Всім привіт, народ! Я радий вітати вас на нашому каналі. Ми бачимо всі ваші запити і сьогодні дамо відповідь на один із них. В цьому відео ми спробуємо розібратися, чи варто брати кредит онлайн на карту в мікрофінансовій установі «Додам». Але це не все. Ми також порівняємо її з 5 конкурентами, і тоді вам точно буде все зрозуміло. Посилання всі будемо брати з сайту dakakredit.com.ua, так як там розміщено перевірені МФО плюс спеціальні умови на першу позику і точно виключна можливість натрапити на шахраїв. І ще, якщо ви хочете мати фінансового помічника завжди під рукою, не забудьте підписатися на телеграм-канал. Всі посилання я залишу в описі та в закріпленому коментарі під цим відео. Ну що ж, а ми розпочинаємо. Мікрофінансова установа «Додам». Що ж вона з себе представляє? Давайте розбиратися. «Додам» – це свіжий гравець на фінансовому ринку України, що вже встиг завоювати популярність завдяки своїм привабливим умовам позик. Для отримання позики тут все просто та легко. Вам лише потрібно бути громадянином України, бути старше 18 років, мати власний телефон, паспорт громадянина України та ІПН, тобто індивідуальний податковий номер. А ще вам необхідно мати банківську карту для швидкого зарахування грошей. У вимогах немає нічого особливого. А ось що точно приверне увагу глядачів, так це той факт, що МФО «Додам» готова видавати позики від 1000 до 12 тисяч гривень на період від 1 до 30 днів. І спеціально для нових клієнтів вигідна відсоткова ставка складає всього 0,1%. Так вам не почулося, саме 0,1%. Якщо потрібні гроші тут і зараз, ви хочете отримати їх на вигідних умовах, не вагайтесь, МФО «Додам» чекає саме на вас. Реєстрація швидка, умови чесні, а можливості досить широкі. Не втрачайте час пошуку МФО, зробіть свій фінансовий життєвий ритм легшим разом з МФО «Додам». І більше того, компанія заявляє, що вони видають кредити практично всім, навіть якщо ви в чорному списку якогось банку, або ж просто маєте заборгованість. «Додам» є лідером рейтингу мікрофінансових компаній України за 2023 рік за версією finance.ua. І там ще багато різних нагород, але про них ви зможете і самі прочитати. А ми рухаємося далі. Щоб отримати позику, достатньо лише заповнити заявку на їх сайті і надіслати фото документів. І на цьому все, ніяких поручителів і так далі. При цьому, якщо виникнуть якісь питання, можна відразу написати в службу підтримки і отримати відповідь в реальному часі.
Важливо зазначити, що рішення про надання кредиту приймає автоматизована система. Це означає, що якщо вам випала відмова, не варто опускати руки. Достатньо лише змінити суму чи період і повторити спробу. Перше звернення займе всього 15 хвилин, а подальші лічені хвилини. А щодо грошей, то після прийняття рішення вони швиденько з'являються на вашій картці, буквально через кілька хвилин. Якщо говорити про розмір позики, то тут вона коливається від 100 до 25 тисяч гривень. Якщо ви постійний клієнт і завжди відповідаєте своїм зобов'язанням, вам буде надано ще більше фінансової підтримки. У них також є можливість пролонгації позики, щоб уникнути просрочень і штрафних санкцій. Або навпаки, якщо ви готові, можна виплатити її достроково і заощадити на передплаті. Ну і я не можу оминути ще один крутий момент. МФО Додам цінує своїх клієнтів і часто робить для них приємні сюрпризи. Умови участі в акціях дуже прості, просто частіше беріть позику та закривайте її вчасно. Заходьте на сайт Додам і дізнавайтесь більше про поточні пропозиції у розділі акції. А якщо хочете взяти свою першу позику під 0%, то заходьте в описі під відео, там більше інформації. Отже, давайте подивимось, що ми отримали в результаті. Кожен бажаючий може легко оформити від 100 до 25 тисяч гривень на період від 1 до 30 днів, всього за кілька хвилин. Мінімальний пакет документів, жодних поручителів, вигідна відсоткова ставка, а перший кредит взагалі 0,1%. І ось, враховуючи усю цю інформацію, можна впевнено сказати, що МФО Додам – одна з найкращих МФО в Україні. Але це ще не всі новини. Розглянемо інші мікрофінансові установи та порівняємо їх з МФО Додам, щоб ви могли зробити свідомий вибір у списку конкурентів Додам. В списку конкурентів Додам у нас виступають МФО На все, Біт Капітал, Кредит Плюс, Селфі Кредит, Мілоан. Не будемо заглиблюватися в деталі, просто хочемо, щоб ви були в курсі основних умов. Розпочнемо з розбору компанії На все. Мікрофінансова установа «На все», яка стала надійним партнером у вирішенні фінансових питань, веде свою діяльність з 2016 року. Щоб скористатися її послугами, вам потрібно лише бути повнолітнім, мати мобільний телефон, мати паспорт громадянина України та ідентифікаційний номер платника податків, мати банківську карту будь-якого банку в Україні. Окрім того, компанія «На все» пропонує своїм клієнтам на карту від 5 тисяч до 50 тисяч гривень за лічені хвилини з терміном від 1 до 30 днів.
Швидке, зрозуміле заповнення анкети на сайті, мінімальний список документів, а ще низьку відсоткову ставку від 1,2%. А перший кредит взагалі під 0%. Таким чином, вибір на все – це шлях до швидкого та вигідного вирішення фінансового питання. А ми переходимо до наступного списку з наших МФО, це BitCapital. BitCapital – хороший вибір для швидкого та надійного кредиту. Це мікрофінансова установа завжди готова надати фінансову підтримку на вигідних умовах. Які ж вимоги для отримання кредиту від BitCapital? Потрібно бути громадянином України віком старше 18 років, мати мобільний телефон, паспорт та ІПН, а також карту будь-якого банку України. Щодо самого кредиту доступні різні опції від 1 до 30 днів, 250 USDT на 12 днів, 100 USDT на 5 днів та 500 USDT на 30 днів. Отримайте займ з можливістю повернення всього лише 252 USDT. Перша позика від 0,01% в криптовалюті. І наступна фінансова установа зі списку називається Кредит Плюс. Кредит Плюс – надійний гравець на фінансовому ринку, працює з 2017 року і продовжує надавати послуги. Професіоналізм команди відзначається довготривалим і успішним досвідом. Щоб отримати кредит, вам потрібно лише бути старше за 18 років, мати телефон, мати паспорт громадянина України та ІПН, володіти картою будь-якого українського банку. Сума першого кредиту може становити від 500 до 15 тисяч гривень, а повторно від 500 до 25 тисяч гривень. Термін позики гнучкий від 1 до 365 днів. Сплата відсотків може відбуватися щодня протягом 3-30 днів за вашим вибором. Ставка на перший період може бути знижена від 0,01% на день, а це всього 3,65 річних. А ми рухаємося далі, і наступна фінансова установа має назву Selfie Кредит. Selfie Кредит працює з клієнтами з 2021 року. В цій МФО легко та швидко оформити кредит. Для цього лише треба бути повнолітнім, мати мобільний, мати паспорт та ідентифікаційний номер платника податка. Selfie Кредит працює з клієнтами з 2021 року. В цій МФО легко та швидко отримати кредит. Для цього вам потрібно лише бути повнолітнім, мати мобільний телефон, мати паспорт та ідентифікаційний номер, мати картку будь-якого банку України. На їх вебсайті доступна зручна онлайн-реєстрація за допомогою Selfie, мінімальний пакет документів, жодних поручителів. Ще й низька відсоткова ставка всього 0,01%. Отримати кредит на карту від 500 до 50 тисяч гривень. Від 5 до 30 днів, кілька кліків, дуже легко. Ну і останнє МФО в нашому рейтингу сьогодні – Мілоан.
Компанія Мілоан була створена у 2016 році. Вони часто пропонують позики за покращеними умовами. Позики тут видають від 3 тисяч до 23 тисяч гривень. Що для цього треба? Бути громадянином України старше 18 років, мати мобільний телефон, паспорт, ІПН та банківську карту будь-якого банку України. Для новачків відсоткова ставка лише 0,01%. Гарний варіант для тих, хто шукає зручності у кредиті від 1 до 30 днів. Наше відео підійшло до завершення, але перед тим я хочу нагадати вам, що всі посилання на мікрофінансові організації, про які ми сьогодні говорили у цьому відео, а також на численні інші надійні та перевірені фінансові компанії в Україні доступні на сайті dakakredit.com.ua. Також не забувайте, що у нас є телеграм-канал, де ми ділимося цікавою та корисною інформацією про фінанси. Всі посилання буде розміщено в описі та закріпленому коментарі під відео. Тому переходьте та беріть свою першу позику під 0%. Дякую вам за перегляд відео до кінця. Якщо вам сподобався, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб підтримати український контент. Також в коментарях можете писати питання та теми, які б ви хотіли, щоб ми розглянули в наступних відео. Тож дякую вам за увагу, до нових зустрічей. Пока.